Якщо можна, ну, розповідайте більше про цей діючий верстат. Хто його робить?
Автор Микола Майко, водій за фахом. Живе в Обухові, на мікрорайоні Яблуневий.
Майко — це родич Олега Майко загиблого, чи просто вони тезки?
Ні, ні, я не знаю, я не знаю цих родинних зв'язків, не скажу. Але це він відновлює всі знаряддя праці, якими користувалися наші пращури. І це все він вручну робить.
Так, ну що саме цікаве, воно все, ну, все працююче.
Ну, воно все діюче. Так, діюче, все діюче.
На цьому верстаті можна
Бачите, він почав
зробити килимок.
Прапор виготовляти. Ну, щоб, як кажуть, підкреслити його дієздатність верстату.
Ну,
Так,
та, от такі майстри в Обухові.
ви вже бачите. Такі майстри, так. Оце воно. Бачите, стулка. Вон і прадавні плуги, і борони.
Да. Ну, не дарма це батьківщина Андрія Малишка.
От хто сюди не приїжджає, талановита людина, вони розвиваються тут. Всі люди.